Є знижки представляють незламні знижки на Хюмер для гігієни носу 25% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек. Якщо в житті вирує стрес, врятує швидко Норма Стрес. Норма Стрес. Тримай стрес під контролем.
Я створив групу, я почав сусідям казати, а я ж голова в будинку, у мене сусіди перше до мене звернулись, що у нас димить, що горить.
Ярослав звернувся і до нашої редакції по допомогу. Каже, через запах від металургійного підприємства не може знаходитись у власній квартирі і стверджує, процес відбувається саме вночі.
Це починається з 9 вечора, коли от ближче до комендантської години і протягом ночі в 9, в 12, в час, в 3 ночі у нас є відео.
Ось відео, котре надав нам Ярослав. Тут вночі димить труба, а тут удень.
Уявіть собі, що ви живете в квартирі, де заколочені вікна, от просто закриті повністю. Ви не можете їх відкрити, тому що коли ви їх відкриєте, зараз нібито нормально, а в час ночі ви просипаєтесь від того, що у вас топор можна вішати від диму в кімнаті.
Офіційно завод спеціалізується на металургійній переробці алюмінієвого лому у високоякісні сплави. Проте Ярослав вважає, що разом з металом спалюють і відходи.
Там отакі здоровенні тюки оцих банок пресованих, державні номера з фарбою автомобільні. Коли вони спалюються, от виходить оцей дим, буквально 30-40 хвилин в момент спалення. Потім цей дим розноситься по прилеглим районам.
Ми пройшли трішки далі і можемо сказати – так, запах дійсно неприємний. Пан Євген живе в будинку через дорогу.
Вчора дуже воняло. Вечорами буває, що відкрити окно не можна, запах такий йде. Якщо жарко в такої кімнаті, ти відкриваєш, воно все в тебе в кімнаті стоїть.
І каже, просили допомоги у місцевої влади.
Так ходили до Кличка. Моя жінка їздила.
Жінка нині на роботі, тож вирішили поспілкуватися телефоном.
З вашим чоловіком познайомилися. Каже він, що дуже такий сморід тут від заводу.
Постійно сморід. У нас є навіть група, в якій ми також всі жаліємося в екозагрозу.
Спільноту, де зібралися мешканці, створив якраз Ярослав. Там уже понад 600 людей. Жінка каже, що люди б'ють на сполох ще з 2019-го. Однак поки ніхто не може їм допомогти. Люди влаштовували мітинги біля заводу, а у Ярослава була навіть сутичка з охороною. Проте поки доказів того, що викиди з заводу шкодять здоров'ю, немає.
Приватна експертиза зробить тут забір і скаже нам, що конкретно є у цих викидах, тоді ми зможемо прив'язати, які хвороби можуть викликати.
На місці ми не змогли зв'язатися з директором підприємства, але коли повертались до нашого офісу, він сам нам зателефонував.
Можете приїхати до нас і самі пересвідчитись, що від нас запахів немає.
Їдемо в гості. А ось такі печі переплавляють алюміній в алюмінієві сплави. Саме таким чином відбувається процес. Уже такі коробки з готовими сплавами у минулому ось ці гори металу. Мешканці скаржаться, що разом з металом переробляють і пластик, фарбу та сміття.
Але тут, бачите, тут ось є і фарба, і ще чуть-чуть піни монтажної.
Однак Анатолій Фійчук, директор підприємства, запевняє, це дуже мало на всю масу і тому глобально це картини не змінює. Також ми показали відео, яке надіслав Ярослав. Каже, відео спотворене.
Так, це неправда, тому що як мінімум, якщо ви подивитесь, який час впливає, воно прискорене у 30 разів.
Всередині заводу неймовірно спекотно і дійсно відчутний запах. І це підприємство справді викидає забруднюючі речовини, однак у дозволеній законом нормі, каже Анатолій.
У нас є дозвола на викиди законні, які були отримані на підставі інвентаризації викидів, які були отримані на підставі досліджень.
Ми звернулися до Державної екологічної інспекції України з цим питанням. Чи дійсно є порушення? По-перше, підтвердили, дозвіл на викиди забруднюючих речовин в атмосферне повітря є. По-друге, проводили перевірку і перевищень по викидам не виявили. І якщо коротко підсумувати відповідь на наш запит, вимоги санітарного законодавства підприємство не порушує. Однак люди стверджують, викиди їм заважають жити. Тож, що робити? З цим питанням звернулися до юриста Ярослава Лисенка.
Питання досить, звісно, непросте, тому що ми маємо справу з атмосферним повітрям. Завод, в свою чергу, буде заперечувати це, тому що ніби ж в нього стоять всі фільтри. Але нічого ж не можна виключати, і тому людям в першу чергу слід попіклуватись про правильну, належну фіксацію цих доказів.
Тож у першу чергу юрист радить зафіксувати проблеми зі здоров'ям довідкою від лікаря. Наступний крок – звернутися самотужки до лабораторій, котрі займаються вимірюванням якості повітря.
Наприклад, одна із таких – це Український гідрометеорологічний інститут. Ця науково-дослідна установа, вона ж фіксує не лише, що повітря там пахне не так, як повинно, а вона фіксує вміст повітря, тобто що є в тому повітрі, які, можливо, якісь канцерогени, якась сажа, ну, щось таке.
І от саме коли на руках є реальні докази того, що повітря забруднюючими викидами заводу впливає на життя, тоді вже потрібно звернутися з цією інформацією до Державної екоінспекції.